Таунхауси біля ліса, містечко. Це перша черга будівництва, вона повністю закінчена. Можна приступати до внутрішнього оздоблення. Це другий поверх. До речі, зверніть увагу, плоский дах, і він перекритий плитами перекриття. Там іде утеплення двадцять сантиметрів, стяжка і мембрана по самому верху. Такі технології будівництва. Тут у вас на першому поверсі тридцять шість квадратних метрів кухня, вітальня, столова, ділянка для відпочинку і з фасаду парковка. Зараз вам покажу. Так, це все виглядає. Парковка, все вимощено плиточкою, навіть все. Балкон, з якого я знімав, служить певним таким накриттям. Ось таке містечко, така локація. Приїжджайте, купуйте.